Вітаю на каналі СмакКуй! Пропоную вам цікавий варіант курячих сосисок з сиром і маслинами. Інгредієнти внизу під відео, а я розпочинаю готувати. І спочатку підготую буряк. Беремо невеликий, сирий, вже помитий буряк і переб'ємо його у блендері. Можна натерти на терці. Далі беремо куряче філе. В нас це домашня курка, тому філе залишилось зі шкірою. Якщо ви хочете більш ніжну консистенцію сосисок, то шкіру знімайте, а ми її залишаємо і нарізаємо м'ясо невеликими шматочками, щоб допомогти блендеру його подрібнити. Також до м'яса додамо ріпчасту цибулю. Декілька зубків часнику, можна одразу часнокодавкою вичавити. І одне куряче яйце. Все це перебиваємо. Перебивайте з паузами, щоб блендер не згорів, але робіть це декілька разів, доки консистенція не стане ідеальною. Зараз до цього пюре даємо спеції. Це буде сіль, трошки цукру, він має розкрити інші спеції, не бійтеся його додавати. А ще мускатний горіх, мелений коріандр і чорний перець. Також додамо 1 чайну ложку крохмалю, який буде тримати всю рідину всередині сосиски. Додаємо діжонську гірчицю в зернах і поступово вливаємо вершки. Спочатку я додаю половину вершків, перебиваю і дивлюсь на консистенцію. Повертаємось до буряка. Перекладаємо його на марлю і робимо віджим соку до м'ясного пюре. Сік буряка додавати не обов'язково, тільки якщо хочете покращити колір майбутніх сосисок. Подивіться, який приємний колір виходить. Його поки що відставляємо в сторону, нехай насичується ароматами спецій, а я в цей час наріжу сир невеликими брусочками.
А поки я нарізаю сир, ви, будь ласка, підпишіться на канал, поставте вподобайку, а в коментарях напишіть, чи це легкий рецепт для вас. Також треба подрібнити маслини. Чим дрібніше, тим краще. В ідеалі це мають бути маленькі чорні цятки. Подрібнені маслини закидаю до фаршу. Тепер беремо харчову плівку і викладаємо фарш. Сосиски можна формувати по-різному. Або окремо по одній робити, або, як я, одразу три. Я викладаю приблизно по 2 столові ложки фаршу на одну сосиску. Фарш розрівнюю ложкою і зверху викладаю брусочки сиру. А зараз плівку обережно загортаємо і формуємо сосиски, наче роли. З кожного кінця перев'язуємо нитками. І поміж сосисок так само. Зайве можна обрізати, а в цей час ми вже нагріваємо воду в каструлі. Вода закипіла, вогонь збавляємо і закладаємо сосиски до каструлі. Варимо на слабкому вогні приблизно 10 хвилин. Курка готується швидко, тому цього часу буде достатньо. Головне, щоб вони всі були під водою. Для цього краще чимось їх накрити зверху, наприклад, тарілкою. Сосиски виходять дуже смачні, всім рекомендуємо, всім смачного!